Із перших днів війни актори, режисери, всі без виключення працівники театру під керівництвом директора, художнього керівника Оксани Петровської, яка їх об'єднала, стали волонтерами. Довелося згадати все, що вміють і можуть робити поза сценою – шити, в'язати, готувати. В театрі відкрили свій волонтерський центр. Для кого швацька справа була новою, допомагали працівники швейного цеху.
З повномасштабною війною, яка сталася двадцять четвертого лютого, ми розвернули такий волонтерський рух завдяки нашому керівнику Оксані Петровській. Вона нас повністю скерувала і повністю підтримувала звідти, організовувала нашу роботу, і наш колектив піднявся на сто п'ятдесят чоловік і активно почали допомагати нашим Збройним силам України. Це була така масштабна допомога, тому ми і зараз допомагаємо. В першу чергу це нашим військовим, це територіальній обороні на той момент міста Дніпра. Ми збирали спочатку ті матеріали, які потрібні, там каремати, посуд для військових. Потім ми розвернули такий осередок, у нас театральне кафе, ми почали готувати їжу для військових. <laughs> Варили вареники, пиріжки і допомагали так. Також переселенцям обов'язково. Ми, у нас був такий пункт прийому для е, переселенців, це теплий одяг, ковдри. Потім ми все це роздавали людям, які приходили з пропискою саме там окупованих територій.
Починали ми з того, що ми збирали кошти, закуповували різні продукти, збирали речі, переводили кошти на, на допомогу нашій, нашій армії. Коли ми зрозуміли, що цього замало, наш директор вирішила, що ми повинні все-таки конкретно допомагати. Закупили необхідні матеріали, і ми на, на цьому почали розробляти викройки розвантажувачів, потім розробляти викройки кікімор, які ми потім робили, робили, плели і виготовляли. Потім наш балет, ми тут організували місце для плетіння сіток. Ми дуже багато сплели сіток для маску-, маскувальних для наших воєнних, які допомагали прикривати нашу зброю.
Взагалі ми шиємо костюми для театру, для вистав. А з початком війни наш профіль змінився. Ми спочатку шили дуже багато балаклав, тому що це була зима, було холодно, хлопцям ні в що було одягатися, шили балаклави. Потім ми ж дуже багато шили їм флісових костюмів.
І в госпіталь давали, і в лікарню, і так хлопцям давали на передову.
Нести правду про Україну і правду про цю страшну війну і водночас розповідати всьому світові про народні традиції і головне прагнення миру і свободи нашого народу стало ще одним покликанням для творчого колективу. Гастролі до Прибалтики дали таку можливість. Це сприяло залученню до благодійної діяльності європейських благодійних фондів для допомоги Зе Ес У. А ще було співробітництво з Канадою.
Наш керівник Оксана Іванівна зв'язалася з міжнародними благодійними фондами. Це з Канади фонд, який сюди надав нам допомогу для військових, для військового шпиталю. Ми зв'язали їх з військовим шпиталем, привезли туди допомогу. Також ми познайомилися з гарними людьми. Це Литовський фонд волонтерський «Крило надії», Helping Wing. В результаті цієї співпраці, за підтримки цього благодійного фонду, ми поїхали до Литви, місто Каунас, з патріотичним концертом «З Україною в серці», також патріотичною такою програмою. Це вистава була «Майська ніч», і для наших діток-переселенців, які там знаходяться в Каунасі, ми показували казку «Козу Дерезу».
Спрямувати свою творчість на підтримку бойового духу наших захисників, в першу чергу тих, хто, ризикуючи життям, отримував бойові поранення, не було надскладним завданням, бо дух театру патріотичний, волелюбний, по-справжньому український, надихав і надихає на кожний виступ і концерт в лікарнях і госпіталях.
Головне, що ми цими усіми своїми діями допомагали нашим воїнам-захисникам. Коли ми зараз виходимо на сцену, ми відчуваємо таку дуже велику радість, і коли бачимо ці емоції глядачів, і, до речі, в нас дуже багато таких теплих глядачів, які вже з нами особисто знайомі, і кожного дня нам пишуть свої коментарі стосовно наших вистав. І дуже приємно, коли вони кожні, кожні вихідні приходять до нас, бачать нас, і ми бачимо їх. І ми даруємо їм радість. І вони кожен день пишуть, що ви нам дійсно піднімаєте оцей дух і якось налаштовуєте наші думки на світле, на таке приємне і даєте надію, що майбутнє воно буде і воно якби нас чекає. Тому кожен день, да, ми виходимо на сцену із задоволенням.
Доля нашої перемоги вирішується не лише на передовій, вона залежить від кожного українця, від кожного донату, від того, чи вкладаєте ви власну душу у виготовлення власними руками страв і речей, які відправляєте на фронт. Театр тому яскравий приклад, бо, відпрацювавши у волонтерському центрі, треба вийти на сцену і своєю творчістю піднімати дух тих, хто чекає своїх рідних із фронту, хто не лише вірить у перемогу, а й робить все заради неї.
Дорогі наші, визволителі наші, янголи наші.
Спасибі вам. Спасибі вам за все. За життя українців, за пісню, за те, що ми спимо і знаємо, що встанемо живими і здоровими.
Двері театру відкриті щодня і щовечора для дніпрян і тих, для кого наше місто стало новою домівкою. Завітайте, і ви відчуєте неповторну атмосферу непереможності українського народу і віри в наше мирне майбутнє. Олексій Доніченко, Сергій Толкач. Новини на D один.